Підходить цифра козирна. Дев'ятки. Сейчас вискочить. Покажу. Ще восьмерка. Ще восьмерка.
А де воно лопнуло?
Мабуть, ще з пів кілометра треба проїхати, і все. І 99 999 кілометрів. Так. Ще ні, ще ні. Все, вискочило. Оце циферка. 99 999 кілометрів. По красоті. Цитроєнчик проїхав без кілометра не 100 тисяч. Через кілометр перескочить на 100 тисяч. Засніму. А ну, як счетчик клацне. Сотня. Все. Обнулилось. 100 тисяч. Сітроєнчик проїхав 100 тисяч. Польот нормальний. Економія. Ну, бака ось пише на 1000 кілометрів. Заправив і на 1000. Так, 101. Самі такі цифри. 100 тисяч 1 кілометр. Тепер треба буде засняти всі одиниці.